Вітаю, в етері п'ять хвилин на головне. У випуску розповім про таке. Верховна Рада провалила постанову про підтримку демократії в Україні. У Хмельницькому сталося Д Т П за участі п'яти автомобілів, серед яких два – це маршрутні таксі. Хмельничанку засудили до дев'яти років закритування за торгівлю наркотиками. Далі деталі. У ЗМІ з'явилися перші заяви президента Володимира Зеленського на засіданні «Підтримуй Україну» разом із іноземними лідерами. Кроком до завершення війни може стати звільнення тисяч полонених, які утримуються в Р Ф ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Україна готова до обміну всіх на всіх, зазначив глава держави. Володимир Зеленський також повідомив, що коли посланець президента С Ш А Кіт Келлог перебував в Україні, він передав документ із переліком всіх режимів припинення вогню із конкретними датами, які Росія порушила. До слова, від дві тисячі чотирнадцятого року Росія понад двадцять п'ять разів порушила запроваджені у різний час режими припинення вогню. Рада провалила постанову про підтримку демократії в Україні під час війни. Постанова вказувала на необхідності безперервності влади, особливо в умовах дії воєнного стану. У ній наголошували, що Володимир Зеленський повинен виконувати свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України згідно з частиною першої статті сто восьмої Конституції України, тобто до кінця воєнного стану. За постанову проголосували двісті вісімнадцять депутатів. Щоб схвалити її, потрібно було щонайменше двісті двадцять шість голосів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Депутати Європейської солідарності бойкотували голосування, хоч і були у залі. Російські медіа дали нову оцінку кількості втрат Р Ф у війні. Медіазона і Медуза підрахували, що за три роки повномасштабної війни загинули близько ста шістдесяти – ста шістдесяти п'яти тисяч росіян. І втрати Росії зростають із року в рік. Найбільше втрат Р Ф зазнала, коли штурмувала на Бахмутському напрямку. Щоденна кількість убитих там майже ніколи не опускалася нижче за двісті військових. За даними Генштабу Збройних сил України, Росія втратила близько вісімсот шістдесяти восьми тисяч двохсот тридцяти військових убитими і пораненими. У Хмельницькому в останню дорогу провели захисника Дмитра Дуду. Півроки тому чоловік пішов до війська добровольцем, був артилеристом. Загинув вісімнадцятого лютого на Курщині. Герою назавжди тридцять три. У нього залишилася дружина, маленька донька і батьки. Поховали Дмитра Дуду на Алеї Слави у мікрорайоні Ракови. Вічна слава та шана воїну, щирі співчуття рідним та близьким.
Масштабна Д Т П в обласному центрі за участі двох маршруток. двадцять третього лютого близько восьмої п'ятдесяти по вулиці Степана Бандери тридцятисемирічний водій маршрутного таксі «Мерседес-Бенц» допустив зіткнення із автомобілем «Міцубіші», який рухався в попутному напрямку. Далі відбулося почергове зіткнення із автомобілями «Фіат» та «Тойота». «Мерседес-Бенц» також зіткнувся ще із одним маршрутним транспортним засобом «Фольксвагеном». І у результаті такої масової автопригоди сорокаоднорічна пасажирка маршрутки «Мерседес-Бенц» отримала тілесні ушкодження та була ушпиталена. Слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. Хмельничанку засудили до дев'яти років за ґратування за торгівлю наркотиками. тридцятичотирирічну жінку затримали ще у серпні дві тисячі двадцять другого. Її зупинили на вулиці поліцейські. Вона перебувала у стані алкогольного сп'яніння, а потім, як виявилося, зберігала при собі ще й психотропи. Було вилучено п'ятдесят грамів особливо небезпечної психотропної речовини пі ві пі. У мобільному жінки знайшли фото попередніх місць закладок, тож наркоторговиця отримала вирок. Її засуджено до дев'яти років позбавлення волі із конфіскацією усього майна, окрім житла. З початку року платники податків нашого регіону сплатили майже двісті п'ятдесят два мільйони гривень військового збору. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної податкової служби у Хмельницькій області. Перераховано суму у двісті п'ятдесят один мільйон сімсот тисяч гривень, що на сто дев'яносто мільйонів гривень більше, власне, перевищує показник дві тисячі двадцять четвертого року. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося збільшення ставки військового збору до п'яти відсотків задля збільшення фінансування національної безпеки та створення додаткових ресурсів для оборони країни в умовах війни. Проте для деяких категорій платників ставка залишилася на рівні півтора відсотки. І цією інформацією випуск завершую. Працюємо над новим, аби ви про все дізнавалися першими. Тож до зустрічі в етері.